Так, друзі, сьогодні маємо ось таку погодку. Дніпропетровська область. Цілий день. То гарний напуститься, то менший. Так, що роблять нормальні люди в дощову погоду? П'ють чай і сидять в тепленькій кімнаті, дивляться телевізор, мабуть, фільм якийсь. Що робить Alina? <laughs> Alina робить обход огороду. Стало мені цікаво, я задоволена, що я встигла чесничок обробити. От, і пішов дощик. Тому зараз вийшла трішки подивитися на квіточки, на чесничок. Сьогодні, до речі, зранку підсипала селітрою його. От, трішки порозсипала. Тому якось так. Зараз я вам покажу, так рядочки стало видно. Ось він. Бачите? Це той, що я боронувала, в общем, так сказати. Бачите, він наче аж підріс. Краще його стало видно. Рядочки. От, а після дощику так взагалі, я думаю, він стане гарненький. Боже, мокро, налипає. Налипає на калоші, а я поперлася це. Тепер з іншої сторони, <laughs> з іншого ракурсу зніму. І ще хотіла показати, є у нас ось такий часничок. Це ну, зубчиками тикали. Ось такий, цей вже гарненький. От, також його сьогодні удобрила, підсипала селітрою. Так що подивимося. Це для себе його тут не... Ну, може, щось буде і на продаж, якийсь кілограм, а так, в принципі, для себе. Якщо гарно вродить, то буде для себе. В общем, якось так все. Буду виходити. У нас вчора трішки йшов дощ, а сьогодні цілий день, тому, в принципі, на огороді мокро, краще тут не ходити. Не ходити, не бродити. Бачите? Ну, моє любопитство взяло верх. Піончик мій деревовидний. Як зрозуміти, буде тут квіточка чи не буде, цікаво. Хоч одну квіточку. Це моя клумбочка, на якій я прибирала. Бур'яни, бур'яни, дай Боже, ростуть. Що-що, а бур'яни швидше за всіх.